Йоу, Аквамарин представляє Let's Go, є, ага, є, ага. Я закинув вудку та відчув прокол. Риба обманула, що ти за прикол? Хробака вхопила та в річку чкурнула. Без юшки голодний, а щоб тобі було?
Аквамарин.
А щоб тобі було?
Аквамарин.
Риба чкурнула. На рибалку зранку зібрався з хлопаками, запаслись поживою, кормом хробаками, глінтвейн, шашлик, чудові умови. Одягнули шорти та пішли на лови. Корочка блискуча, слинка тече. Парко на природі, сонце так пече. Спінінг закинули, поплавок на воді, гріється вода на газовій плиті. Посиділи час-два, де ж та пожива? Хмари насуваються, скоро буде злива. Зарухався дзвінок, стали витягати. Риба розумна, не дає пійматись. Аквамарин, щука та форель. Пропіарять рибаки на Вінниця U A. Вже тягнуть троє, ніби рібку в касті, їжа втече. Будемо у пасті, я закину вудку та відчув прокол. Риба обманула, що ти за прикол? Хробака вхопила та в річку чкурнула. Без юшки голодний, а щоб тобі було?
Аквамарин.
Будемо у пасті.
Аквамарин.
Будемо у пасті, я закину вудку та відчув прокол. Риба обманула, що ти за прикол? Хробака вхопила та в річку чкурнула. Без юшки голодний, а щоб тобі було? Я закину вудку та відчув прокол. Риба обманула, що ти за прикол? Хробака вхопила та в річку чкурнула. Без юшки голодний, а щоб тобі було? Від хлопаків пожива не втекла, почистять, підсмажать, смачно лафа. Перехитрили рибу два хлопаки, почистили, зварили, а тепер час ухи-хи.